Всім привіт! Презентую вам лот, це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті присутні такі жіночі костюми, їх буде 6 штук. Є такі скелети, також зомбі. Жіночих костюмів розміри будуть від S до L. Також такий для дівчаток костюм від 4 до 6 років розміру S. І 8 аксесуарів, таких сумочок для цукерок або ще для чогось. Ось так вони виглядають. Різної тематики. Мишки летучі, скелети. Загалом в лоті буде 15 штук. Матеріал, до речі, костюмів поліестер. Вартість лоту 500 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 33 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!